Привіт усім! Ось моя вінілова пластинка групи Аракс. Це обкладинка на цій стороні та на обороті. Все як прежде, з чого би. Та й все інше. Зараз дістанемо. Ось вона яка дуже гарна. Двухстороння. Мелодія. Апрелевские ордена, понятно кому. Министерство культуры, тоже ясно кто. Всесоюзная фирма Грампластинок. Она стерео. Швидкість 33. Група Аракс. З чого би? А на тій стороні все как прежде. 80-го року. 80-го. Ну що можу сказати? Дуже цікаво теж. Велике спасибі за ваш час. Чекайте щось схоже. Побачимось в інші рази.